Привіт, малюки! Сьогодні хочу вам розповісти деякі цікаві факти про жирафа. Послухайте віршик про жирафа. В малюка жирафеняти височенні мама й тато. Та й саме жирафенятко теж високе, хоч малятко. Довга шия, довгі ніжки, на головці милі ріжки, по всій шкірі візерунки і у всіх свої малюнки. Добре зріст високий мати, можна листя скрізь дістати і побачити здалеку, де чатує небезпека. А тепер послухайте дещо цікаве про жирафа. Жирафи – єдині тварини, які не вміють позіхати. Жирафи вміють мукати, шипіти, гарчати і свистіти. А ви знали, що довжина язика жирафа складає близько п'ятдесяти сантиметрів? Довжина хвоста жирафа два з половиною метра. Це достатньо великий хвіст. Жирафи люблять сиру цибулю. Мами юних жирафів часто організовують дитячий садочок. Одна доросла самка залишається дивитися за дитинчатами, а всі інші дружньою юрбою йдуть добувати їжу. Єдині хижаки, які наважуються полювати на жирафів – леви. Зброя жирафів – копита. Язик жирафа чорного кольору. Жирафи вміють відпочивати стоячи. Зазвичай сеанс сну на ногах триває не більше п'яти хвилин. Від шістнадцяти до двадцяти годин день жирафи присвячують такому захоплюючому заняттю, як їжа.
Через годину після народження дитинча жирафа починає ходити. Вік жирафа можна визначити за кольором плям на шкурі. Чим вони темніші, тим старше особина. Жираф веселенько джунглями гуляє, листя зелененьке із дерев зриває. На цьому цікавинки про жирафа закінчились. Пока-пока, малята, до нових зустрічей!